Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart.
Міра, та я все понимаю, ну що ж я не понимаю, я що, не можу в твою ситуацію войти, чи що? Ну ти ж бачиш, що так получилось, ну давай якось решать по-человечески. Що значить я не буду? А що ми будемо робити? Ми її викрасимо обратно, і ніхто не замітить, що там ті пряді сині були. В який суд? Зачем? Де? Кинула трубку.
А що таке, мам?
Що таке? Натворила діл, а тепер що таке? Нічого. Сказала, що перекрашуватися поки не будуть, в суд будуть іти, подавати на мене.
Слышишь, блін? Як суд? За що?
А за те, що нанесли їй моральний ущерб, фізичний ущерб, ущерб здоров'ю дитини, за те, що без спроса покрасили в синій, а не в білий тоніком.
Подожди, що тебе тепер посадять в тюрму?
Посадять, а що ти думаєш, не посадять? Посадять аж бігом, і будеш ти сама дома жити, і їсти готовить, і хату всю тянуть, і за комуналку платити, і работать підеш в 13 год уже, і все. А я вийду год через 30, хоч отдохну там від тебе в той тюрмі.
Ма, та я ж не хотіла, блін.
Да, не хотіла. Тебе, наверное, связали і заставили це робити. Не хотіла вона. Все, мала, догулялась, я пішла.
Капець, блін. І що тепер робить? Привіт. Подавайку під відео. Поставте, будь ласка, маму в тюрму посадять, блін. Напишіть в коментарях, чи ви вже кавун їли в цьому році. А, щось придумать. А ну виправить цю ситуацію, блін. Щас я позамітаю, і може мене мама вибачить.
О, а що це ти вже там натворила?
Бабка, що ти хочеш?
Кажу, що ти натворила вже?
Що ти взяла чи що, що ти натворила?
А ти ж просто так ніколи не замітаєш.
Ой, ти там знаєш?
Знаю, щас тобі скажу. Так, потому що ось останній раз ти замітала 17 червня, коли збрехала мамці, що в магазині нема яїць, а на ці гроші купила собі шоколадки. О, а до цього ось аж 16 квітня. Через що? Не знаю.
Слышишь, блін, нафіга ти все пишеш?
А я веду учет. Ну, кажи, що ти натворила сьогодні?
Даші вашей башку в синій покрасила.
Як в синій?
Отак, вона тепер аватар. <laughs>
Ах ти, скотиняка ти мала.
Так, все, бабка, фільтруй базар давай, блін, слышишь?
<laughs>
Що ти зуби сушиш?
А тобі скоро в школу.
А тобі помирать скоро. <laughs>
Ти подиви на неї, га? Гімнючка яка.
Все, короче, давай, адьос.
Ай-яй-яй, ти диви на неї, росте і не міняється, падлюка, га? Хоча, що там можна поміняти з тим проститутським вихованням? Так, 17 серпня. Так, вид діяльності, замітання. Причина невідома. Я дізнаюсь.
І за ці бабки, блін, ще не позамітала нормально. Як тепер мене мама, блін, вибачить? А чого я, блін, така невезуча?
Мала, чуєш?
Да, мам, я зроблю все, що треба.
На почту надо, щоб ти зганяла.
Ага, а що там?
Я не знаю, якась там з Китая посилка. Ну, бабушка ж, наверное, як всегда, щось передала.
О, клас, сейчас піду.
А, только этот, Аліну чи когось попроси, хай з тобою сходить, потому що там написано, що коробка кілограм 12 важить, чи що, щось таке.
Ага, хорошо, я сейчас швиденько, раз-два, туда-сюда і все, і буду дома, як муха, быстро.
Угу, давай, добре.
Цікаво, що там бабушка прислала. Коняк, через 20 хвилин давай в парк, надо мені допомога твоя. Все, коняк, все, понимаешь, це все. Мама тепер буде із-за мене в тюрмі, надо щось придумати.
Мала, може, це тобі мама так спеціально сказала, щоб ти задумалась над тим, що ти робиш?
Ні, коняк, я сама лично чула, як та Міра Петрівна верещала в трубку, що вона на маму подасть в суд.
Да, конечно, не прикольно.
Отож, коняка, це не прикольно. Це вообще, блін, страшно, як я буду без мами.
Чуєш, а може, можна буде гроші заплатити?
А де я, коняка, візьму стільки грошей? Ти така розумна.
Ну, не знаю, ну у тебе ж інтернет-магазин, ти ж робиш якісь відправки, там іграшки, шопери.
Роблю, тільки цього не хватить, коняка. Там надо дуже великі бабки.
Да, конечно. Чуєш, а може, просто вибачитися перед Дашею?
Блін, воно дивись. Це не я вже побігла вибачатися перед Дашею?
Мала, тобі що, лучше, щоб мама сіла в тюрму?
Ні.
Тоді вперед, пошли. Мала, якщо просто стоять і дивитися на дзвонок, він не позвонить і ніхто не вийде.
Я знаю, Аліна, я просто боюсь зробити помилку.
Лучше б ти боялась зробити помилку тоді, коли ти робила помилку. Ти хочеш маму спасти?
Да.
Тоді дзвони в дзвонок, що ти стоїш?
Позвонила.
Молодець.
А що, коняк, пошли на почту.
Мама буде в тюрмі сидіти.
Ладно.
О, Даша, вау! Клас! А де тебе так класно покрасили? Тобі так личить? Що ви хочете?
Чуєш, Даша, хай этот, блін, мама твоя не подає на мою маму в суд.
Чого це?
Ну, це ж не мама твоя, моя тебе покрасила, а я.
А мала, якщо ти не знаєш, то по закону за всі твої дії повинна відповідати твоя мама.
Так а чого ти, блін, не встала? Чого ти, блін, мені довірилась і все, і разрешила тебе фарбувати?
Потому що ти мені сама сказала, що тобі сказала Оксана намазать мені фарбу на волосся.
Ну, так я й намазала.
Ну так білу ж, а не синю.
Ну, подумаєш, перепутала баночки, з ким не бува.
Мала, ти прийшла мені пересказувати, як це все було, я і так прекрасно без тебе знаю, як це все було. Все, можеш не тратити мій час, уже нічого назад не вернуть.
Вибач.
Що-що?
Кажу, вибач.
Я не чую, що ти кажеш.
Кажу, вибач, Даша, вибач! Я не хотіла, щоб твоя мама на мою маму в суд подавала.
А, <laughs> вибач! Мала, це ти мене тепер вибач, це так не працює. Все, пока.
Аліна, ти чула?
Чула.
Ти ж казала, що це спрацює.
Я не казала, що це 100% спрацює, я казала, що це як варіант.
Да, Аліна, як варіант. Я перед нею тепер, блін, унизилась, а вона зайшла в хату довольна, потому що сама мала до неї, видите ли, прийшла, блін, извиняться. Алло, алло, да, мам.
Алло, мала, а де ти так довго, я не можу понять? Почта от нас 10 минут.
Ма, та очередь тут, эта повітряна тривога була, почту закривали. А зараз уже немає повітряної тривоги, і передо мною раз, два, три, 10 чоловік і моя черга.
Так, давай быстріше, щоб ти ніде не швенділа мені, а то опять десь влипнеш, я буду отвечать.
Хорошо, давай сейчас. Угу. Все, пошли отсюда. Добрый день, 4735, пожалуйста.
Добрий день, а зараз одну хвилинку.
Угу. Надеюсь, что бабушка передала что-то приколдесне.
Ось, будь ласка, ваше замовлення.
Ого, а що це там?
Я не знаю, це ж ваше, тримайте, бо важке.
О, коняк, а ну йди поможи бігом. Ай.
Ага, йду. До побачення.
Ма, я прийшла.
Ну що там? О, ого, оце ти з пошти тянула?
Да, ми її з Аліною, блін, доперли.
Ну, відкривай, що там?
Ага. О, а тут якийсь лист. Все, що знаходиться в коробці для малої. Щоб ніхто більше не трогав, це малой новий товар на магазин. А! Бабушка, я з китайцем лично вибирала. Знаєш, що щось китаєць пише на іерогліфах китайських?
Так що, мала, нехай твої продажі будуть вообще чика-бомбонівські, і ти заработаєш багато денег.
А, понятно. Ну, розберешся тоді, добре, я пішла.
Ага, клас! Блін, цікаво, що там. Давай, дайте мені 5 хвилин, я вам теж покажу. Лапчика бомбоні! Короче, бабушка мені тут таке прислала, я тепер буду це продавати у себе в інстаграм-магазині ось цьому. Так що підписуйтесь, там багато-багато різного вже товару. Блін, тільки Лена показала раніше мене ці сумки. Ось її тікток і ось інстаграм. І там вона ще повиставляла ці відоси, блін, я хотіла першою вам показати. Ну ладно, ви в Ютубі ще не бачили? Так що показую. Це новенькі мяу сумочки, ось такі лапки. Короче, вони офігенські, дивіться, є біла лапка, ось така вона м'якенька, пухнаста, на ось такому ланцюжку колір золотий, сумочка ось відкривається. Сюди влазить рука, телефон влізе, все влізе, помада влізе, книжки ж вам не треба носити. <laughs> Короче, лапка біла, потім лапка чорна, тож дивіться, яка приколдесна. Потім лапка ось така коричнева, бежева. Офігенна. І сіра лапка. Дивіться, яка крутецька. Просто, а ще знаєте, яке буде чітке комбо? Це якщо ви купите ось таку сумочку і у вас вже є мої мяу-панамки. Якщо ви панамку ще не купляли, то задумайтесь. Ви просто подумайте, як буде офігенно, якщо у вас буде ось така мяу-панамка з вушками і в колір ось така сумочка, лапка. То есть, получается, настояща кицька будете. <laughs> Короче, панамки, ви знаєте, що в мене є чорні, помаранчеві, рожеві, сині. Короче, лапки є, сумочки є, іграшки мала, є шопери, є бум-листівки, є привітання від малої є. Так що давайте підписуйтесь на цей інстаграм-магазин і купляйте, будьте унікальними. А,
О, мала.
привіт, як у тебе справи?
Та нічого, як завжди, тільки їсти дуже сильно хочу, ти мені нічого не принесла.
Я принесла тобі торт і шоколадки, а в мене там все забрали. Ну, у мене получилось кусочок хліба заховати.
Хліб?
Да, ось, тримай. Ой, ти така голодна.
А водички в тебе нема? Ну нічого, мені хліба хватить.
Ма, це ти через мене тут, блін.
Мала, ні в чому себе не вини. Все нормально.
Ні, це через мене, через мене, через мене, через мене. Через мене, це через мене. Фу, блін, Капець. Оце приснилось. Блін, а вдруг це правда? Надо маму спасать.